сім відсотків від оподаткованого доходу. Саме в такому обсязі пропонує запровадити примусовий продаж військових облігацій українцям голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Що це означає для пересічних українців? Докладніше далі. Військова облігація – це цінні папери, що випускає держава під час воєнного стану. Данило Гетманцев посилається на досвід країн, які проходили через великі війни. На думку голови комітету, історія свідчить про те, що самих лише економічних стимулів у такому разі недостатньо. Він наводить приклад Ізраїлю, де у сімдесятих роках було запроваджено низку обов'язкових накопичувальних схем, зокрема довгострокова обов'язкова військова позика. За словами Гетманцева, на купівлю військових облігацій в обов'язковому порядку йшло сім відсотків від оподаткованого доходу робітника. Ставка дохідності складала п'ять відсотків, а дохід за облігаціями не оподатковувався. Тіло позики додатково індексувалося на індекс вартості життя. Відсотки сплачувалися рівними траншами кожні три роки, починаючи з жовтня сімдесят сьомого року. А перші позики сімдесятого року мали бути погашені у вісімдесят шостому році дванадцятьма рівними місячними платежами. Гетманцев наголосив, що в мирний час не схвалив би подібних ідей. Така система має діяти тільки у воєнний час, а інвестиції населення мають йти виключно на військові потреби. До речі, паралельно з цим в Ізраїлі також діяв і аналог українського військового збору. Ідею примусового розміщення облігацій внутрішніх державних позик серед банків, юридичних та фізичних осіб Гетманцев висунув поки що у власному Telegram-каналі. Народний депутат визнає, що подібні рішення вимагають політичної, суспільної та фахової дискусії. Telegraf UA обов'язково стежитиме за розвитком цієї ініціативи у майбутньому. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.